Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Державне бюро розслідувань повідомляє, що затримало керівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого за підтримку діяльності в Україні онлайн-казино, власниками якого є росіяни. Зазначається, що під час досудового розслідування бюро встановило, що очолювана Рудим установа видала та за його вказівками навмисно не вчиняла дії щодо позбавлення ліцензії з організації азартних ігор у мережі інтернет, комерційну структуру, бенефіціарним власником якої є росіяни, онлайн-казино Пінап, а її представники сприяли державі-агресору. Рішення не приймалось, незважаючи навіть на численні експертизи, які засвідчили, що діяльність онлайн-казино загрожує національній безпеці. Зокрема, дані українських військових, що були клієнтами казино, могли легко потрапити до росіян, зазначають у ДБР. У середу правоохоронці провели обшуки за місцями проживання Рудого, його роботи та в автомобілях, вилучили флеш-носії, чорнові записи та інші документи, ноутбуки, телефони, наркотичні засоби, грошові кошти, повідомляють прокурори. У ДБР додають, що під час обшуків 18 грудня у керівника КРАІЛ виявили та вилучили наркотичний засіб – кокаїн у великих розмірах.